Друзі, це відео буде корисним для тих, хто не бачив, як виглядає каркас модульного будинку без оздоблення. Ззовні ви можете бачити супердифузійну мембрану, яка захищає утеплювач будинку від вологи та вітру. Далі йде обрешітка, на яку набивається оздоблення. Це може бути дерево або метал. Сам каркас складається зі смереки, сухого та каліброваного брусу камерної сушки. Всередині можна побачити пароізоляційну мембрану, яка захищає відповідно утеплювач від пари, яка може туди потрапити. Далі йде рейка, на яку також набивається оздоблення на стіни. На підлозі ОСБ 22 товщини, товщина 22 мм. І, до речі, про утеплювач. Товщина стіни 150 мм, підлога 200 мм і стеля 200 мм. Цього більш ніж достатньо для наших кліматичних умов. А вже більш детальну інформацію ви можете отримати, приїхавши до нас на виробництво або зателефонувавши за номерами, вказаними в описі цього відео.